Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дорогі браття і сестри, вітаю зі світлим праздником Воскресіння Христового. Сьогодні маємо третій день дев'ятниці до Божого милосердя. Відкуплення цілого людського роду відбулося на хресті, але тріумф і маніфестація перемоги над ворогом, над дияволом, над смертю – це стало Воскресіння Христове. Христос воскрес, воскресне Україна. Та щоб доступити цього Воскресіння України, українського народу в нашому особливій боротьбі з ворогом, потрібно якнайусильніше з цілого серця душі просити ласки Божого милосердя у Воскреслого Христа. Як просити? Це подав сам Христос нам через відмовляння щоденної вервиці до Божого милосердя. Про вервицю Він говорив такими словами до святої Фаустини Ковальської. Неустанно відмовляй ту вервицю, якої я тебе навчив. Кожен, хто відмовлятиме її, удостоїться великого милосердя в годину смерті. Навіть найзапекліші грішники, тільки раз відмовивши цю вервицю, удостоїться ласки з мого нескінченного милосердя. Прагну, щоб увесь світ пізнав моє милосердя. Незбагненні ласки прагну наділити душам, які вірять у моє милосердя. На тій вервиці ми молимося такими словами: задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Це саме через страсть Христову. І ми отримуємо ті всі ласки і благодаті для себе. Христос Воскреслий залишив 5 ран на своєму тілі, щоб одночасно кожен з нас розумів, що саме з тих ран, чи завдяки тим ранам, ми якраз отримуємо це милосердя. І якраз тими словами, через ті святі рани ми просимо: Боже, будь милосердний для нас, для наших родин, дітей, а особливо для України, для воїнів, для полонених, ранених, медиків. Боже, рятуй всіх, всіх нас, а навіть тих бідних росіян. Так, що вони зрозуміли, вони опам'яталися, навернулися, як казала Мати Божа ще в Фатімі. Це якраз і для них потрібна те ласка просвічення і навернення.
Особливо це милосердя Боже приготовано для бідних грішників і вмираючих, яких час життя вибив. Христос говорив: душі, які відмовляють ту вервицю, моє милосердя огорне їх в житті, а особливо в годину смерті. Я бороню кожну душу у годину її смерті як свою славу, якщо вона відмовлятиме ту вервицю, або якщо при вмираючому інші відмовлять, доступлять такого самого відпусту. Коли при вмираючому відмовляють ту вервицю, вгамовується Божий гнів, а незлибиме милосердя огортає душу і зворушується нутрощі мого милосердя заради страсної муки мого Сина. О, якими великими ласками я наділю душі, які відмовляються вервицю. Це знак на останні часи. Після нього прийде справедливий день. Користаймо з цього. Час життя – це є час милосердя Божого. Але коли життя закінчується, ми стаємо перед справедливим суддею. Христос говорив далі: коли будуть їй відмовляти затяті грішники, наповню їх спокоєм, а година їх смерті буде щаслива. Напиши це для засмучених душ. Коли душа побачить і пізнає тяжкість своїх гріхів, коли перед очима її душі відкриється уся безодня нікчемності, в якій вона потонула, хай не впадає у розпач, але з вірою хай впаде в обійми мого милосердя, як дитина в обійми коханої матері. Ці душі першими мають право на моє милостиве серце. Вони першими мають право на моє милосердя. Підкреслю ті слова Христові. Вони першими мають право на моє милосердя. Зауважте, найбільші грішники, чим більше людина впавши у гріх, вона перша має право на Боже милосердя. Бог найперший їй уділить ласку, лиш би тільки звернулася і просила того милосердя для себе. Тож завжди потрібно з довірою, навіть в останній хвилині життя, пам'ятати і говорити ті слова: Ісусе, довіряю Тобі, чи задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами.
Скажи, що жодна душа, яка взивала до мого милосердя, не розчарувалася, ані зазнала сорому. Мені особливо подобається душа, яка довірилася моїй доброті. Напиши, коли відмовлятимуть ту вервицю біля вмираючих, я стану між Отцем і вмираючою душею, не як справедливий суддя, але як милосердний Спаситель. Я стану як милосердний Спаситель для тих, які взивають мого милосердя. І це незбагненне милосердя хоче дати нам, лиш би ми простягнули ті руки. Христос розкриває свої руки і каже: прийдіть, благословенні, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегшу вас. Пригадується один випадок у житті. Село Новосілки Яворівського району Львівської області, Україні. В тому селищі був старенький дяк. Він розказував події свого життя. Він мав родину велику, але та родина не завжди була по його релігійному дусі. Вони були далекі. І ось так сталося, що одна особа з його родини відійшла без примирення з Богом. Він жалів за це. Хоч він просив, вона відкинула, не треба сповіді, не треба нічого. Сталася і друга прикра, друга особа, теж на його прохання, яка лежала на ложі смерті, не хотіла примиритися з Богом і визнати свої гріхи в сповіді і поручитися Божому милосердю. Це дуже вдарило його. Сталася й третя особа лежача, яка час життя якої вибивав. Він розказує це мені і каже, тоді я сказав сам собі, вже третю особу, третю душу без примирення з Богом я не відпущу. Я маю зробити все, що можу. І він що робить? Він йде до хати цієї особи, своєї родини. Вона лежача, вона гасне з дня на день. Він це бачить, всі це бачать. Але примиритися з Богом вона не хоче. Він кликає біля її ліжка і вголос, що вона чула, промовляє ті слова тої вервиці. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Він молився не одну, декілька вервиць. Через деякий час він став, попрощався і пішов. На другий день він так само це робив. І ось буквально за пару днів такої молитви при особі, на закінчення його молитви, тої вервиці, та особа повертається до нього і каже: Вже задля болючих Його терпінь і Його милосердя поклич священника. Зраненька священник прийшов з тими тайнами, уділив її, і до обіду душа полетіла до Бога. Це велика ласка, милосердя і спасіння людської душі. Користаємо, часто промовляємо, щоденно промовляємо, особливо при хворих, терплячих, вмираючих. І не тільки. Молімося за те, які далекі від Бога, від церкви. Молімося, щоб те Боже милосердя покрило і наш нарід, нашу Україну і подало ласку миру для нашого краю. В третій день дев'ятниці до Божого милосердя особливе намірення самого Ісуса. Сьогодні приведи до мене всі побожні та вірні душі і занури їх у море милосердя мого. Ці душі втішали мене на хресній дорозі і були краплиною потіхи серед моря печалі. Помолімося за всіх християн. Наймилосердніший Ісусе, Ти бо даєш усім свої ласки зі скарбниці Божого милосердя. Прийми всіх вірних християн до притулку Твого милосердного серця і не опускай їх звідти ніколи. Благаємо Тебе про це через незрозумілу Твою любов, якою палає Твоє серце до Отця Небесного. Предвічний Отче, глянь милостивим оком на вірні душі, як на спадщину Твого Сина, і задля Його болісної муки дай їм своє благословення. Безустанно заопікуйся ними, аби вони не втратили ніколи любові та скарбу святої віри, але щоб разом із хором ангелів та святих прославляли Твоє безмежне милосердя на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії, верується до Божого милосердя. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везді і вся ісповняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти не от всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видиме же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного іже до Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина від Бога істина, рожденного несотворенного, єдиносущного Отцу, же вся биша. Нас ділять чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес і воплотившися у Духа Свята, і Мари Діви вочоловічився.
Розп'ятого же за ни при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенного, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отця і Сина исходящого, іже с Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Во єдину святую, Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насушний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами І над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.